Всім привіт, я Петро Обухов, і на цьому тижні було дуже багато визначних і резонансних подій, тож поїхали. Мабуть, головна новина цього тижня – це те, що в британському відомому журналі The Economist вийшла стаття про Одесу. А саме про те, як тут в Одесі борються з пам'ятником Пушкіна і намагаються відмінити культуру. А саме так, дуже маніпулятивна стаття, яка не підписана, але відомо, що її написав колишній громадянин Росії, який народився в Росії, зараз він мешкає в Британії, такий оглядач. Він приїжджав в Одесу, брав дуже багато інтерв'ю, дуже багато коментарів. І ось люди, в яких він брав інтерв'ю, по-перше, ті, хто давали йому коментарі, не задоволені, як він їх передав, а друге, не задоволені ті, чиї коментарі він взагалі не дав. Тому що його позиція вийшла така дуже такою односторонньою, такою проросійською. Якщо прочитати цю статтю, то у нас тут точиться якась культурна війна, дуже великі чвари на цю тему, і є маленька невелика купка націоналістів, антисемітів, які хочуть тут все позносити, все поперейменовувати, а всі одесити пручаються, але бояться щось сказати. І це дуже дивно. І головним таким героєм цієї статті є Ніка Вікнянський, який ось захищає всі пам'ятки героїчно. Хоча насправді Ніка Вікнянський, він є патріотом України. І завдяки ньому Одеса отримала статус ЮНЕСКО, але до чого тут російська культура, російські діячі? Це абсолютно різні речі. По-друге, просто штучно доданий антисемітизм, що ось всі, хто хочуть там знести Пушкіна, вони антисеміти. Так, ну фактично це написано в статті. Деякі речі просто брехня. Наприклад, там написано, що Аня Філімонова боїться і нічого не каже на ці теми. Хоча насправді вона у себе на Фейсбуці писала про ці теми публічно. Ну таке. Стаття викликала дуже багато обурення в Фейсбуці, всі її обговорюють, декілька днів не вщухають ці скандали. І насправді для нас це погано, тому що ми тут виглядаємо як якісь дикуни, а Росія нібито правильно робить, тому що вона нібито пішла війною на Україну, щоб захистити тут культуру. Хоча насправді найбільше всього для знищення російської культури в Україні, або російськомовної культури, або культури з російськими коренями, зробила саме Росія, саме Путін. До того, як Росія напала на Україну, ніхто, абсолютно ніхто не підіймав питання пам'ятників Пушкіну. Просто взагалі ніхто про це навіть не думав. Ніхто не думав перейменовувати там вулицю Пушкінську чи щось таке. І, так, були люди, наприклад, які виступали проти пам'ятника Катерині ще з дві тисячі сьомого року. Я знаю цих людей, вони поступово відстоювали цю позицію. Про Пушкіна, а про інших російськомовних діячів культури ніхто нічого не казав. І саме Росія це знищила все.
Саме Росія винна в всьому, що відбувається в Україні. І про це чомусь автор, який народився в Росії, забув. У нас немає якоїсь такої великої культурної війни в Одесі. Були невеличкі мітинги, там по десять людей. Ну це просто несерйозно. Коли були мітинги проти ремонту Київського суду за сто мільйонів гривень, то збиралось півміста. І ось це дійсно зачіпало людей. Насправді, як каже Валерій Пекар, тут є і наша провина всіх українців, тому що ми погано доносимо нашу позицію до світу, погано її відстоїмо. І тому ось такі проросійські статті з'являються в західній пресі. Що робити з Пушкіним, будуть вирішувати тільки одесити. Ніякі московські чи британські журналісти нам не будуть вказувати, що робити, чи його зносити, чи не зносити. Проблема дійсно дуже складна, тому що всі сторони, ось всі аргументи сторін за чи проти Пушкіна, вони всі праві. Ті, хто кажуть, що Пушкін – це маркер російського миру, ну це правда, він дійсно маркер російського миру, дійсно є на бігбордах. І день народження Пушкіна, якщо я не помиляюсь, це день русского язика в Росії. Ну, тобто це очевидний такий імперіалістичний ідеологічний маркер. Але ті, хто кажуть, що Пушкін – це частина історії Одеси, вони також праві, тому що він дійсно тут був, дійсно тут писав, і тоді він був у засланні проти царя, і цей пам'ятник частково був встановлений за гроші одеситів, і цей пам'ятник дійсно є частиною історії, йому сто тридцять п'ять років, тому це дуже складна проблема. Ось я завжди, коли ми підіймали питання перейменування вулиць, я був за те, щоб перейменовувати і прибрати все, що не має стосунку до історії Одеси і все, що російське. Ну ось, наприклад, парк Максима Горького став парком Марка Твена. Максим Горький нічого не зробив для Одеси, не народився, не навчався, можливо, колись відвідував там, нічого про неї не писав. Тому навіщо нам тут парк Максима Горького, російського письменника? Або навіщо нам тут вулиця Тульська, чи там вулиця Дмитра Донського? Яке відношення Дмитро Донський має до Одеси чи до України? Ні, ніякого. Але залишились останні такі речі, які складні. Це ті, хто дійсно мають велике відношення до історії Одеси, але при тому вони були носіями російських ідей. Ось що з ними робити, це більш складне питання, і на нього вирішив Олег Кіпер своїм рішенням двадцять шостого липня перейменував всі майже вулиці в Одесі, які були хоч якось пов'язані, хоч частково з якимись діячами, хоч якесь відношення, яке мали до Росії, і там багато діячів, яких можна було не перейменовувати, які нічого поганого не зробили. Ну і друге, він наказав демонтувати дев'ятнадцять пам'ятників. Також таке дуже дивне рішення, тому що багато з цих людей абсолютно не мають відношення ні до російського контексту культурного, ні до якоїсь імперіалістичної політики російської. До речі, в статті дуже негативно описується пан Кіпер, я не є його фанатом, але там пишеться, що це там прокурор часів Януковича. Ну, знаєте, якщо так писати, то тоді я програміст часів Януковича, тому що ми всі жили в часи Януковича. Ну і така характеристика – це явна маніпуляція. Що робити? Я думаю, вирішать одесити, але наразі, якщо це викликає суперечки в суспільстві, можливо, має сенс закрити пам'ятник такими фанерними щитами, як це відбулося, наприклад, з також пам'ятником Пушкіну на вулиці колишній Пушкінській, зараз Італійській. І все, проблеми нема, нема ніяких скандалів, ніяких міжнародних журналістів не приїжджає. Пам'ятник чекає своїх часів, щоб вже в спокійній ситуації вирішити, що з ним зробити. Ну, я думаю, що пам'ятник, який на вулиці Італійській, потрібно перенести в музей, там, де мешкав Пушкін. Ось і все. Або на подвір'ї. Потрібно вирішувати спокійно ці питання. Прийде час, ми це зробимо. Дуже великі проблеми з опаленням в місті. Багато одеситів скаржаться, що батареї ледь теплі. Ми з'ясовували, в чому проблему. Як кажуть в теплопостачанні міста Одеса, Нафтогаз знизив на десять відсотків ліміти газу для міст для опалення. Як кажуть в теплопостачанні міста Одеси, все одно це все відповідає нормам, є там вісімнадцять-двадцять градусів, і це типу нормально. Але одесити скаржаться, що насправді дуже холодно і ще не було великих якихось морозів. Батареї там вхідна температура сорок-сорок п'ять градусів, будинки, вихідна тридцять шість сорок, ну це дуже мало, так не повинно бути. Будемо з'ясовувати, як це виправити цю ситуацію і чому Нафтогаз так вирішив, і чи дійсно це десять відсотків, тому що, на мій погляд, це набагато більше. Дуже неприємна ситуація сталася в суботу в Одеському зоопарку. Співробітник зоопарку зайшов в вольєр до леопарда, щоб там прибрати. Якимось чином він порушив правила безпеки, і леопард на нього напав. І потім туди прийшов ще інший співробітник, і він намагався врятувати цього першого співробітника, і врешті-решт співробітники зоопарку викликали поліцію. Нібито інші співробітники намагались присипити транквілізатором цього леопарда, але вони не могли попасти в нього шприцем, і тому поліція була змушена його застрелити. Дуже неприємна ситуація, дуже шкода і людей, яких постраждали, і тварину. Я був в декількох зоопарках за кордоном, всі вони виглядають не так, як одеські. Вони всі дуже великі. З однієї сторони, я бачу, що керівництво нашого зоопарку останні роки намагається зробити його кращим, але це, в принципі, технічно неможливо. Ну, ми розуміємо, наприклад, леопард – це така тварина, якій потрібен простір, яка не може сидіти там в клітині навіть десять на десять метрів. Ну, це дуже мало. Це тварина, яка живе на просторі в великі квадратні кілометри, охоплює їх, там, полює і так далі. Вона не може жити в таких умовах. І всі закордонні зоопарки, в яких я був, вони дуже великі, там дуже великі території. Те, що відбувається в Одесі, ну, мені було боляче відвідувати зоопарк декілька років тому. Я не хочу. Якщо це, наприклад, там якась білка чи якісь маленькі птахи, то, можливо, так вони можуть жити. Як може комфортно жити велика тварина в таких умовах, я не розумію. Можливо, нам буде треба після війни підшукати якусь велику ділянку і зробити великий класний зоопарк, де всім буде комфортно і відвідувачам, і тваринам. Прокурор часів Януковича Олег Кіпер дав дуже дивне інтерв'ю на каналі один плюс один, і він відкрив тайну, хто ж насправді врятував місто від російського десанту. Якщо ви думали, що це були українські солдати, якщо ви думаєте, що це військові, які вперше в історії людства розстріляли з системи залпового вогню суда, які знаходилися в морі, то ні. Це був пан митрополіт Агафангел, який їздив з іконою вздовж берегу і молився, і піднявся шторм, і кораблі відступили. Ось так все було. Дуже дивно це чути від пана Кіпера, тому що ну, Агафангел багато років, десятиріч був проросійським діячем, він був депутатом від партії регіонів облради, був представником У П Ц М П Московського патріархату. Тільки після вторгнення він змінив свою думку в публічних виступах. Посилатись на нього з однієї сторони, а з іншої сторони вимагати знести пам'ятник Пушкіну, ну це якісь речі, які не можуть бути від однієї людини, це абсолютно протилежні речі. Ну і по-друге, це просто брехня, тому що ніякого шторму не було. Є записи метеорологічні, і ось журналіст і військовий Сергій Дібров підняв ці архіви і показав, що штормів в ці дні не було, тобто ніякого дива не було. Дуже дивно взагалі це все чути. Цю п'ятницю в нас відбулася позачергова сесія міськради, дуже коротка, на якій ми прийняли фактично одне рішення про те, щоб взяти від держави гроші, які вона нам надала, на так звані дитячі будинки сімейного типу, тобто коли люди беруть собі в сім'ю багато дітей, і ось ці дитячі будинки сімейного типу, вони приїхали з зон військових дій, зі сходу України, і держава дала нам гроші, щоб ми купили їм житло в Одесі. І ось ми вирішили купити їм житло в Одесі за гроші, які нам дала держава. Питання було невідкладне, наступна в нас чергова сесія лише у лютому, на жаль. Хоча я на минулій сесії просив мерію провести її раніше, тому що ну як можна втрачати цілий місяць і не виконувати якісь там роботи, чекати чогось, не проводити тендери, не ремонтувати, просто тому що це січень. Що? Але ось так і є. Нас зібрали, зібралося лише тридцять три депутати, при мінімумі в тридцять три. Ми прийняли це рішення. Всі, хто прийшов, молодці, дякую. Ну і дві таких новини, які особисто для мене є такими подарунками на Новий рік, над якими я працював дуже довго. Перше, це стало відомо, що нарешті в цьому році поїде вісімнадцятий трамвай. І поїде він аж до чотириста одинадцятої батареї. Вже повністю зроблена стрілка, тобто трамвайні шляхи. Це особисто моя ідея, як було це зробити. Я доносив її до нового керівництва ОМЕТ. Дуже вдячний, що вони до мене дослухалися і реалізували цю ідею. У багатьох людей є таке неправильне уявлення про те, хто такі депутати, які в нього є повноваження і як це все працює. І насправді ось мій головний метод роботи – це прийти до якого чиновника і просто в розмові пояснити йому, як було б класно зробити так, так і так. В принципі, я не можу йому там наказувати. Тобто я не є віце-мером чи мером. Якщо б я був віцемером чи мером, то я просто підняв би слухавку і сказав зробити так, і все. І потім на сесію, наприклад, якщо потрібні були якісь гроші, винесли б рішення про виділення грошей. Як депутат я не можу так робити і можу працювати тільки таким шляхом. Але, як бачите, і так я можу чогось добиватися. Тому трамвай поїде. На жаль, вони вирішили зробити не повністю так, як я пропонував. Цей трамвай буде їхати вздовж з цього недобудованого кільця на шістнадцятій станції Фонтану, далі по маршруту дев'ятнадцятого трамваю до чотириста одинадцятої батареї. І через це він буде їхати дуже рідко, ну, один на двадцять п'ять-двадцять сім хвилин. Я пропонував зробити розгортання цього трамваю на дальньому трикутнику, позаду цього житлового комплексу, який будується. Поки що вирішили так не робити, але прийду, знов буду пояснювати, що це буде гарно. Ну і друге, це на вулиці Грушевського зараз будують острівець безпеки. В чому ситуація? За останні там років десять ось цей район вулиці Грушевського дуже сильно розбудований. Раніше, там десять-п'ятнадцять років, можна було відчувати цю ділянку як частину київської траси, як таке міжміське шосе. Зараз це частина густонаселеного багатоповерхового району. І до нього не можна ставитись так, як до міжміського шосе. Вибачте. Нещодавно там побудували Макдональдс. Потім ще чомусь департамент транспорту переніс зупинку громадського транспорту, там восьмі тролейбуси, маршрутки. І люди, які мешкають з іншої сторони, зі сторони житлового комплексу одеських традицій, для них стало дуже незручно. Для них, для того, щоб потрапити з однієї сторони дороги на іншу, їм потрібно пройти пішки чотириста п'ятдесят метрів. Очевидно, що люди не хочуть йти чотириста п'ятдесят метрів, коли точка, в яку їм потрібно пройти, знаходиться за вісімнадцять метрів від них. Саме така ширина цієї вулиці. І тому там дуже часто люди бігають через чотири смуги. Це небезпечно, це, цього не повинно бути. Там вже загинув маленький хлопчик, який перебігав там дорогу. І тому правильне рішення – це зробити там зебру і острівець безпеки. Це дозволить людям, по-перше, переходити цю дорогу в два етапи. Тобто вони можуть подивитися, що зліва нема автівок, перейти, почекати на острівці безпеці, і потім перейти так само другу половину. Як це відбувається вже в багатьох місцях в Одесі, і на проспекті Шевченка, на Черемушках дуже багато вже побудовано цих острівців безпеки, і вони працюють. І вони дійсно зменшують швидкість автівок поруч з собою. Ну, тобто це захід підвищення безпеки дорожнього руху. Я розумію, що водії тепер будуть втрачати десь там п'ять-десять секунд, можливо, коли їм потреба буде почекати. Але, по-перше, буде безпечніше, буде менше аварій, менше людей загине, менше водіїв будуть відповідати потім за ці аварії. Ну, а по-друге, людям, які там живуть, буде комфортніше. Щоб це зробити, була така складна комбінація. Я вийшов на керівництво корпорації «Макдональдс» в Україні і розповів їм про цю історію.
Вони погодили в центральному офісі в С Ш А виділення грошей на побудову цього острівця безпеки. Наші міські гроші на це не витрачались. Це також додатково приємно, тому що всі інші острівці безпеки в Одесі побудовані за рахунок бюджету міста. Ну а далі департамент транспорту і комунальна установа СМЕП погодила з Макдональдсом, як саме це буде виглядати. Зараз роботи ще не закінчені, там ще потрібно зробити розмітку, але вже є знаки, вже цей острівець побудований. Тож сподіваюсь, що людям стане комфортніше. На цьому все. Цього року ще один раз побачимось. Пишіть коментарі, бережіть себе.